Вітаю, друзі! Сьогодні мова буде про налаштування так званих дуплексів або полосових фільтрів на прикладі, ну, доволі непоганого прокома. Тут маю зауважити декілька речей. Як бачите, в нас тут частоти відрізняються аж на вісім мегагерц. Ще, ну, це, це доволі непогано для дуплексера. Це майже край, що можна зробити. І до того ж маю зауважити, що е, на прикладі частот е, ну, сто тридцять шість — сто сімдесят чотири мегагерц у вас таких дуплексерів має бути, ну, як мінімум п'ять, а то і сім загалом. Бо ви не зможете переналаштувати його, ну, згори, да, від ста сімдесяти до, там, наприклад, ста шістдесяти, аж ніяк. Так воно не буде. Ви зможете зрушити максимум на п'ять мегагерц в кожен бік, ну, плюс-мінус. От, якось так. Далі по механіки цих дуплексерів. Під механікою я розумію оці гвинти, що потрібно крутити, да? Так звані банки. Я їх позначу як перша, друга, третя, перша, друга, третя. Відносно до частот Low і High. Канал Low в нас пропускає нижню частоту, канал High пропускає в верхню. Загалом прийнято, що канал Low працює на прийом, а канал High на передачу. Але це, ну, насправді це не важливо, робіть як хочете. Ну і роз'єми. Звісно, що в мене будуть N-тайпи. І працювати я буду з приладом Light V N A через комп'ютер. І нам ще буде потрібен от такий, таке навантаження на п'ятдесят омів каліброване. От, і далі, далі вже покажу, що крутити, як крутити. А, і ще по механіці є нюанси. В цьому приладі немає на тих гвинтах контрагайок. Тут так зроблено, ну, як, як для людей. Накрутив та й забув. Е, є дуплексери на контрагайки, і маю зауважити, що після того, як ви там щось накрутили і затягнули контрагайку, у вас та настройка трохи втікає. От, треба коригувати. І ще важливе зауваження. У всіх наших рухах, що б ми не робили, ми вільний порт, будь-який вільний порт обов'язково навантажуємо на отіх от п'ятдесят омів. Що би не робили між портами, в нас вільного порта, ну, скажімо так, з холостим ходом не має бути.
Ну що ж, продовжуємо. Е, перше, що нам потрібно зробити, ми можемо перевірити наскрізну характеристику нашого дуплексера, ну, яка там вже налаштована. Звісно, що для початку ми встановлюємо наші частоти, бла-бла-бла, дивіться попереднє відео. Калібрування приладу і так далі. Далі ми під'єднуємо одинадцятий порт ес одинадцять до, ну, наприклад, каналу Low, а двадцять перший до каналу High. Вихід на антенну ми замикаємо на навантаження п'ятдесят омів обов'язково. От. Ну і далі sweep, воно нам щось показує. Да? І ми бачимо, що е, наші налаштування, в принципі, відповідають тому, що є, ну, що написано на ньому з заводу, умовно кажучи, чи хто його там налаштовував. Ми бачимо, що у нас Channel Low сто шістдесят два і шість, а Channel High сто сімдесят, ну, теж майже і шість. Трохи там похибка є, але то таке. На двісті кілогерц. Може і прибор прибрехувати. І, до речі, по, по каналах <laughs> Low і High, воно навпаки. Цей перший, нижня частота, то що ми бачимо, сто шістдесят два і шість, це канал High. Тому що він пропускає верхню частоту і вирізає нижню. Тобто ми вирізали, от вирізали сто шістдесят два і шість, а там, де вона пропускає, оцей зелений маркер вже, це полоса пропускання саме верхнього каналу. І навпаки, Channel Low вирізає верхню частоту і пропускає нижню. Ну, це так, суто оглядовий такий варіант, щоб просто подивитися, що і як. Тому що не зовсім буде правильно показувати. Наприклад, ка ес ха буде для протилежного каналу в нас показувати. І зворотні втрати теж будуть, будуть саме для того каналу, який ми дивимося. От, якщо поміняти порти Low і High, або, ну, воно ж саме і ес одинадцять, ес двадцять один, давайте зараз поміняємо, і ви побачите, що графік зміниться на протилежний. Ну, це таке, я ж кажу ще раз, це зручно для огляду, щоб подивитися, що в нас там для початку налаштовано. Далі ми працюємо окремо з каналами Low і High окремо. Так, давайте зараз я ще раз один свіп зроблю, щоб ви побачили, що зміниться в нас. О, бачите, воно навпаки стало. Тобто у нас і ка ес ха переїхало в інший бік, і все решта. От, зворотні втрати, ну, теж воно не зовсім точно показує, тому що ми дивимося послідовно два канали, вони більші, ніж вони насправді, там буде менше одного децибела. От, тому далі продовжуємо вже окремо з кожним каналом.
Продовжуємо з каналом, в даному випадку High. Е, Я роблю наступним чином. двадцять перший порт ес двадцять один на вихід антени з дуплексера, а одинадцятий вже одинадцятий перемикаємо або на High, або на Low. Ну і нагадую, що після того замикання, да, на зайвому каналі обов'язкове. Спробуємо перекрутити цей дуплексер, наприклад, ну давайте зробимо так, на сто п'ятдесят вісім Low і на сто шістдесят шість мегагерц, відповідно, High. Для зручності вмикаємо Continuous Sweep, щоб бачити наочно, що у нас є. Запускаємо sweep. Ну, в принципі, щоб було зручніше, можна, мабуть, треба зробити, не хочу, не буду. Можна зробити просто старт десь там трохи раніше, да, десь там, куди ми збираємось на сто п'ятдесят вісім, можна зробити десь там від там сто п'ятдесят. Але я і так, екран великий, я і так добре бачу. Так, крутимо першу банку для початку. Крутимо, дивимося, що у нас виходить. Зараз я викручую. А, ну і ще для зручності можна маркер оцей відразу встановити на чис-, на частоту, яка нам потрібна, а саме сто п'ятдесят вісім. Ну, давай, а, треба ж пригальмувати. Так, сто п'ятдесят вісім. Є. Ну, там тих сорок кілогерц то таке. І верхню сто шістдесят шість робимо відразу. О. Все, стартуємо свіп. І намагаємось потягнути нашу частоту. Бачимо, що в нас роз'їжджається отут во параметри фільтра. Такий от, ну, яма така з'являється. Це погано. Тоді крутимо, поки викручую, крутимо, крутимо, крутимо другу банку. Ага, ми поїхали праворуч. Тобто треба закручувати, значить, а не викручувати. Закручуємо, нам треба доїхати до нашого червоного маркера. Крутимо першу. Так.
Крутимо третю. Тут ще цікаво, чи ми взагалі туди доїдемо. Можемо і не доїхати. А можемо і доїхати. Так, третю закручуємо. Ага. Ось воно ближче-ближче. З'явився отой бугор. Крутимо другу. Зближається. Наше, це от наші якраз три фільтри. Перший, другий, третій. А наше завдання зробити максимально гладким той графік, да, з максимально таким різким підйомом тут праворуч. Нагадую, це ми крутимо канал. Ага, канал High зараз ми крутимо, так. Крутимо першу. Наближається. О, добре. І наш маркер має опинитись посередині отої ями, точнісінько. Тобто на сто п'ятдесят вісім нуль чотири в даному випадку буде. І отак по черзі ми їх закручуємо, викручуємо, поки не отримаємо рівненьку, здесь, рівненький графік, да, і щоб, ну, було бажано не гірше мінус сімдесят децибел. Так, що у нас? Третя. О, глюканула нарешті та програма. Зараз перезапущуся. Таке трапляється на Continuous Sweep. Так, далеко заїхав. Крутимо першу. О, звужується. Майже ми на місці. О. Так, крутимо, мабуть, що третю. О, третю трохи викрутив. О, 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 о. Файно. Бачите, мінус вісімдесят, мінус навіть дев'яносто. Так, і отак от послідовно уточнюємо. Перша, друга, вже зовсім непогано. Зовсім, зовсім. Так. Е, маю нагадати, що одночасово ми маємо дивитися ще на два параметри. На К С Х, ось тут, в полосі пропускання. Е, це в нас зелений, скільки в нас там, ого, два з половиною, забагато. Треба певний баланс між е, тут затуханням, да, і К С Х. К С Х, ну, бажано, щоб було не, не більше одиниці. Ну, один і два там припустимо, плюс-мінус. І е, в зеленому тут графіку це в нас зворотні втрати.
Так, що ми там зараз маємо на червоному? Червоний нас цікавить. Так, ми маємо втрати нуль шість децибел. Ну, це добре, але ка ес ха завеликий. Тому крутимо далі. Дивимось на графік ка ес ха, і бачите, він у нас зменшується, але частота трохи поїхала. Так, перший вже більше не допомагає. Крутимо другий, третій і так далі. Тобто нам потрібно бачити, от другий от так добряче впливає, але ми поїхали набагато нижче. Так, набагато нижче. Так, так. О, так, ка ес ха один і сім. Це я викручую третій зараз. Так. Вже майже не впливає, пішло на підвищення. Крутимо перший. Це може зайняти навіть декілька годин, щоб ви <laughs> мали на увазі. Бачите, як впливає, так? От трохи відкрутив перший, да, і ка ес ха вже один і чотири. О, о, один дев'ятнадцять, один і один. О, пішло на підвищення. Залишаємо найкращий варіант. І докручуємо все решта. Другий. Так, і ка ес ха підвищується, і трохи полоса втікає. Так. Третій. Ну, в принципі, майже налаштовано, тільки що в нас. Так, зворотні втрати в нас ми бачимо. Ми бачимо, ми бачимо. Можна дивитись на ес двадцять один Gain ще, до речі, це буде точніше. У нас один децибел, трохи більше, мінус один і один. Давайте я накручу трохи краще, ви зрозуміли, да, сенс всієї справи. Тобто тут нам треба, щоб ну, максимальне було подавлення частоти, нижньої, зауважу, частоти, бо пропускаємо ми верхню десь втут, потім налаштуємо ще те. Максимально гладкий графік отут праворуч, без отих заломів. От, і максимально низький ка ес ха на частоті пропускання.
І ще маленьке, але важливе зауваження. Я спочатку сказав, що я порт ес одинадцять підмикаю до High або Low. Ні, робимо навпаки. ес одинадцять порт V N A ми підмикаємо до антени, до антенного виходу дуплексера. От, а потім місцями тільки двадцять перший підмикаємо або до High, або до Low. Так воно точніше і зручніше. Як бачите, картинка помінялася радикально в мене на екрані. Ну, я ще кольори змінив, воно так краще видно, ніж той червоний на чорному, таке собі. Жовтий, зелений, воно краще бачити. Саме складно це отримати от графік той без заломів. Від цього позбавитись майже неможливо, він трохи такий десь і буде. Найголовніше, у нас тут втрати мають бути якнайменше, да? І ка ес ха такий рівнесенький, ну і теж якнайменше, якнайближче до одиниці, звісно. Ну десь один і два, ну один і три воно припустимо. Тому інколи доводиться обрати якийсь певний такий проміжок між ка ес ха і якістю фільтра. Може, не завжди виходить таке, що в нас було там мінус вісімдесят, мінус дев'яносто, то подавлення, але ка ес ха при тому добрий в, в полосі пропускання. І ще зауважу, що впливає фільтр один на другий, все одно впливає, тому налаштували один фільтр, налаштували другий, потім ще раз підналаштували і перший, і другий. Так доведеться зробити, нікуди не подінеться. О, знов той додік став. Е- Загалом, ну, якщо ви вже придрочені, скажімо так, е, ну, десь за годину ви, може, той фільтр і налаштуєте. А так загалом десь від години до трьох часу йде на те. Ось так потрохи і повземо. В цьому місці з налаштуваннями каналу High пропоную зупинитись і перемкнутись на канал Low. Давай це ми відразу і зробимо. Так, викручуємо наш замикач п'ятдесят омів з каналу Low. Перекручуємо двадцять перший порт на канал Low і закручуємо замикач на канал High. одинадцятий порт у нас залишається на виході антени. Так, дивимося, що у нас тут. От, а тут у нас ось таке. Так, нам треба переїхати на сто шістдесят шість мегагерц. Де наш? О, аж сюди. Аж сюди, аж сюди. Так, крутимо першу банку для початку, дивимося, що у нас виходить. Бо ми дуже далеко, ми аж на сто сімдесят два. Так, давайте першу будемо закручувати на ходу і дивитись, куди ми їдемо. Нас цікавить зелений маркер. Так. Так, відразу крутимо третій, третю банку. Теж закручуємо в нашому випадку, ми частоту зменшуємо.
Є. Так, другу, тобто середню для цього каналу. І вже більш-менш. Ну і продовжимо ото рівняти. Тільки у нас графік вже не праворуч, а ліворуч. Робимо те ж саме. У нас подавляється нижня частота сто шістдесят шість, пропускається верхня. Вибачте, навпаки, у нас подавляється верхня сто шістдесят шість. Так, да, де зелений маркер, а пропускається нижня. Ну, вже більш-менш непогано, продовжуємо. От чудо! Канал Low налаштувався зовсім швиденько. Дивіться, що ми отримали. Е, значить, е, зворотні втрати в нас. Рахуємо по ес двадцять один G, червоний маркер, отой, на частоті, який стоїть сто п'ятдесят вісім. Так, ес двадцять один G мінус нуль цілих сім десятих децибели вважаємо. Так, ка ес ха там же один нуль сім. Ну, взагалі чудово. Тому зараз повертаємося до каналу High і доналаштовуємо його. Так, перемкнувся на канал High і, як бачимо, вже, вже все ну, дуже чудово стало після налаштування каналу Low. Е, дивіться, що в нас? Зелений маркер в нас. Втрати мінус нуль сімдесят п'ять децибели. ка ес ха один двадцять сім. Ну, подавлення там мінус сімдесят з чимось. В принципі, можна і так залишити. Я ще трохи підкручу, але не знаю, потрібне воно чи ні. Потім знімемо наскрізну характеристику ще раз. Ну і ось, ще трохи підкрутив. Взагалі чудово. ка ес ха в нас став один кома сто сорок сім. Втрати в каналі нуль шістсот сорок два децибели. На цьому закінчуємо і переходимо, ну, перевіримо ще раз наскрізну характеристику. Тут ми можемо подивитись виключно, так би мовити, частотку, два наших отих, дві впадини, тобто сто п'ятдесят вісім і сто шістдесят шість. Дивитись тут на ка ес ха сенсу немає, бо це наскрізна, воно там збреше, як і зворотні втрати. Ну ось якось так ось вийшло, як на мене, доволі непогано. І швид-, швиденько, десь за годинку я впорався.